Я даю слово пану Павлу, для того, щоб він розповів про цю книгу.
Доброго дня. Перш за все, хотілося б подякувати, що тут є представники влади. І, на жаль, тут нема представника Міністерства освіти і науки, як, власне, і не існує Міністерство освіти і науки по факту, в тому числі про те, що ми говорили щодо Криму, існує тільки номінально і існує на картинках. І з приводу новітніх викликів, очевидно, потрібно не лише робити сайти, а також і допомагати українській молоді, яка є в Криму, вміти поводити себе в умовах окупації, тобто давати поради прямо на сайтах, тому що нещодавно була заарештована дівчина, а ще, здається, півтора тижня назад молодий хлопець, тому що їм потрібно знати, як поводитися. Нам не потрібні жертви, які не дочекаються деокупації. Тобто практично потрібно давати навіть інструкції, як себе поводити за тих нових умов, які склалися, особливо коли ситуація ще погіршується. В тому числі і оприлюднювати колаборантські організації і людей, які маскуються під патріотичні кримсько-татарські, під патріотичні українські організації або лідерів, тому що молодь хоче діяти і попадає у тенета омани і спецоперацій. І це теж важливо, в тому числі використовуючи навіть досвід УПА. Нам потрібно це все робити, тому що ми прийдемо визволяти Крим, і нам не буде кого визволяти. І нам потрібно зберегти цей бонус, в тому числі і в тому контексті, що за допомогою Служби зовнішньої розвідки і ГУР подавати, викривати небезпечні моменти, які можуть спіткати українську молодь, особливо молодь, тому що вона більш дієва і менш думає про що може статися. І в цьому контексті це велике питання до влади, до мобілізації сил, тому що просто публікувати і щось виставляти на сайти цього вже замало на сучасному етапі. І не лише через інтернет-провайдери, а згадати старі часи по тому, як література потрапляла в Радянський Союз Заходу. І використати також цей досвід, в тому числі і можливості вивозу заздалегідь людей, над якими, або молодь, або будь-яких людей, над якими є небезпека. І попереджування про обережність в своєму поводженні, і в цьому контексті це дуже важливо. І щодо цієї книги, проблема в тому, що весь цей час української незалежності у нас були праці, у нас були спонуки, у нас всі говорили про всіх, про караїмів, про кримських татар, про греків. У нас ніхто не говорив, що ми там існуємо в Криму. У нас ніхто не говорив, що ми там існували і будемо існувати. І ця книга є першою, яка перш за все доводить те, що ми не приїхали туди, що ми там також є тубільна нація і що Крим є наш. В тому контексті культурному, етнічному, історичному, і що ми там завжди були присутні і не просто якимось обмеженою громадою. І це надзвичайно важливо. Ми намагалися це зробити і науково, і в той же час компілюючи це з популярним викладом для того, щоб вона була доступна і не суто академічною, не нудною. І я думаю, що це нам вдалося. І ми дякуємо Українському інституту книги, який допоміг її видати, дякуємо видавництву «Саміт книга». Але мусимо також і зазначити на тому, що п'ятсот примірників, і вони розійшлися по бібліотекам, але п'ятсот примірників – це скільки бібліотек є в Україні і Києву. Очевидно, потрібен другий крок для того, щоб ця книга потрапила по Україні, тому що фактично, якщо роздати в школах, як ми домовлялися з Інститутом книги, то це ну, тільки в Києві скільки шкіл, а потрібні ще національні організації і інші, не лише обласні центри і великі бібліотеки. І це, це теж фронт війни, який потрібно здолати. Додам також, що книга не написана в компліментарному тоні, тобто це реальний розгляд проблем, які були, починаючи з дев'ятнадцятого століття, кінчаючи двадцять першим. Це реальний розгляд те, що відбувалося за час незалежності. Багато осіб, які тут присутні і які були присутні, зокрема митрополит Климент, є героями цієї книги. В тому числі героями цієї книги є українська влада, про яку також тут вказано, і яка практично самоусунулася від подій в Криму під час незалежності. І ця книга також є уроком, в тому числі, чого треба уникнути і чого треба доробити. Не гарними картинками і не звітами, а аналізом помилок і недопрацювань. І один з найважливіших тригерів, який повинна дати ця книга, це те, що ми повинні говорити про українців, тому що зараз і раніше ще багато українців для безпеки зазначали себе не лише росіянами, а слов'янським населенням і тому подібне. Тобто ми повинні просувати українські наративи, в тому числі в Криму. І повинна бути кооперація різних служб, спецслужб, міністерств, тому що окрема громадська організація не може цього вирішити ні в освітньому, ні в безпековому, ні в пропагандистському плані. І це надзвичайно важливо, і я сподіваюся, що ця книга підштовхне до розгляду реальних дій, заходів, нехай на чомусь буде пробуксовувати, чомусь будуть недоліки, але якщо цього не починати робити, то в цьому і немає сенсу. Це ляже в бібліотеки, і це залишиться на розмовних круглих столах, а без дієвих дій це не можна. І найважливіше потрібно відмітити, як в дві тисячі чотирнадцятому році в інтерв'ю «Шпігель» Арсеній Яценюк сказав, що в інтерв'ю, так, що тоді уряд вважав, що якщо росіяни взяли Крим, то не буде атаки на Схід і не буде повномасштабної війни. Ця книга говорить про те, що відкупитися від ворога неможливо. Ні територіально, ні поступками мовно-культурними чи будь-якими іншими. Тому що мета ворога в цій війні – знищення і не лише державності, а самих українців. Тому це війна за життя. І ми можемо бачити, як, коли ми говорили про звітність на окупованих теренах Запорізької і Луганської, і, і Херсонської областей, мовляв, є якісь там факультативи чи ще щось. Тенденція дуже проста. Коли вони опановують, вони роблять вигляд, а вигляд, що щось підтримують, потім знищують. Усі, хто думають перечекати, усі, хто думають, що обійдеться, не обійдеться.
Діти будуть знищені і не лише русифіковані. Вони будуть фізично знищені в російській армії, в Сибірах і знищені як особистості. І тому головна теза, яку ми повинні просувати, в тому числі на окупованій тимчасово території, те, що це питання геноциду і відкупитися нічим неможливо. І це повинна усвідомлювати українська влада, в тому числі, коли вона говорить про деокупацію, тому що деокупацію потрібно починати зараз, через ті речі, про які я говорив. Підпільна діяльність, створення підпілля, підпілля гуманітарного, в тому числі, про що ми зараз говоримо. Інакше усе це лише балачки для звітності і для галочок і отримання грамот. Дякую.
Прошу.
Я думаю, що після сьогоднішньої презентації, коли представники органів влади ознайомляться з книгою, я думаю, це питання буде вирішено і ми зробимо додатковий наклад для цього. А в контексті того, що ми говорили, я хотів би попросити або зауважити українській владі, як омбудсмену української мови, що з точки зору Криму йдеться не лише про мову, йдеться про етнонаціональний дух. І тут треба мати специфіку Криму. А щодо влади, у нас багато говорять про реабілітацію і повернення кримських татар, про їхні політичні права, і це правильно. Але українській владі треба пам'ятати, перш за все, що вона українська влада. І не треба соромитися заявляти, що вона українська влада, тому що, перш за все, права українців і, перш за все, збереження українського духу, української честі і української нації в Криму. І не треба соромитись, що ви українська влада.
Дякую.